Сьогодні день великий, радіють усі люди, бо свято це нелегко, народ весь відстояв. А скільки полягло синів країни, за незалежність кожен повставав. Не плач, народе дорогий, більш не підуть сини у бій, лиш мир і спокій буде у нас у незалежний мирний час. Не плач, народе дорогий, більш не підуть сини у бій, лиш мир і спокій буде у нас у незалежний мирний час. У цей день поклоняються і згадують героїв, і на могили квіти дарують їм усім сини і дочки вільного народу, бо Україна встала вже з руїн. Не плач, народе дорогий, більш не підуть сини у бій, лиш мир і спокій буде у нас у незалежний мирний час.
Доброго дня, дорогі друзі, пані та панове! Доброго здоров'я в цей літній сонячний день і на всі ваші літа.
Доброго вам настрою! Сьогодні справді чудове свято, що зіткане з добра і любові.
Шановні жителі Верхобужа, напередодні українського загальнодержавного свята дозвольте привітати вас з Днем Незалежності України.
Є дати, які укріплюють нації, вироджують дух народу, символізують його славне минуле, сьогодення і майбутнє. До їх числа безсумнівно відноситься й День Незалежності України, що відзначається щорічно 24 серпня. Напередодні Дня Незалежності України, 23 серпня, ми відзначаємо День прапора. Сьогодні ми святкуємо 25-ту річницю незалежності нашої держави.
З днем народження, незалежна Україна! Все, що мріялось нами, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Молюсь за тебе, Україно, і сили свої віддаю, щоб відродити із руїни наш дух і славу бойову.
Очистимо усі джерела, Дніпро Славутич оживе, і заспіваєм: ще не вмерла країна наша і не вмре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всечесні отці, шановна верхобузька громада, від імені виконкому сільської ради, від імені депутатів сільської ради, від себе особисто хочу привітати вас з 25-ю річницею незалежності України. Цьогорічний день народження нашої держави ми відзначаємо у важкий час. Війна на східних кордонах, складна економічна ситуація. Але я вірю у світле майбутнє України. Переконана, що наша держава стане міцною, розвиненою, сучасною європейською державою. Коли це станеться, залежить тільки від нас з вами. Кожен з нас, зокрема, має зробити свій особистий внесок у розбудову України, зробити все можливе і неможливе, щоб зберегти її. А всі разом ми маємо продемонструвати свій патріотизм, єднання, порозуміння, не бути розрізненими, бо тільки разом ми сила. Нехай Господь дарує вам всім щастя і міцне здоров'я, мир і злагоду, добробут і благополуччя.
Прощався стрілець із своєю ріднею, сам поїхав в далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу, за свій рідний край, за козацький звичай, йдемо в бій за свою перемогу.
А вітер колише зелену траву, молодий дуб додолу схилився, листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Листя шелестить, вбитий стрілець лежить, над ним коник його зажурився. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни, волі світу проміння, ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости.